Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися за традицією по п'ятницях поради від ангелів на сьогодні, двадцять перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант, вам підказка. Сьогодні, можливо, у вашій родині буде складуватися зовсім не так, як ви б того бажали. Ну, наприклад, ви б хотіли у родині своїй відчувати мир, гармонію, взаєморозуміння, підтримку один від одного, але так наразі не складеться. То все ж таки вам варто не розчаровуватися, тому що отого наповнення, якого ви очікували, воно не прийде до вас через, через те, що, можливо, у вас якась криза у сімейних стосунках, можливо, сварки. Ну, а ще, можливо, через те, що у вас якісь є фінансові труднощі. Ще вам заважає, можливо, хтось іззовні, через якесь протистояння, можливо, вам хтось бажає, ну, щоб ви не, ви не знаходилися у якихось позитивних таких подіях, у підтримки від родини, а навпаки, хочеться, щоб у вас було відчуття, що ви не потрібні своєму партнеру, або вам просто, щоб було із ним некомфортно, там, сумно. Через от таким чином у вас якось будуть складатися обставини. І підказка, порада для вас буде така. Наразі вам потрібно розуміти, що ви підпали під вплив чужого, чужих людей. Також вам потрібно на цей день прийняти ситуацію такою, яка вона є. Не варто намагатися змінити те, що ви змінити наразі не в силах. Зараз у вас не час для нових проєктів, для нових починань, тож приділяйте увагу для вирішення сімейних проблем. Також, можливо, вам потрібно розібратися з цим негативним впливом від сторонніх людей і е, зрозуміти, що в цей день ви не будете керувати ситуаціями, тому краще відійдіть від справ і відновіть свої сили, ресурси і позитивний емоційний стан. Ну, це буде вам полегшувати дещо цей, цей день. Це був перший варіант. Другий варіант. Для вас порада від ангелів. Трійка мечів говорить про те, що, можливо, у когось це буде або хворобливий стан, або, можливо, як наслідок якихось неприємних подій.
Також, можливо, ви пережили якусь певну кризу. Для когось це може бути ваші особисті стосунки розірвалися, і це принесло вам якісь болісні відчуття. А можливо, не розірвали, а просто у вас якісь сварки, там, якісь неприємні новини до вас прийдуть. Можливо, якісь розмови неприємні будуть, і ви будете відчувати в цей день якусь внутрішню напругу або хвилювання. Також, можливо, у вас в цей день можуть виникати якісь робочі поїздки, і ще у вас можуть змінюватися плани. Тобто це буде вам розбивати серце. Якщо ви для себе запланували щось здійснити, а воно так не вийде, ви будете через це аж відчувати якийсь депресивний стан, такі думки негативні можуть приходити. Тому вам порада буде така. Підготовтесь до того, що ви почуєте щось таке, що у вас викличе хвилювання. Можливо, ваші дії повинні бути всі обмірковані, прораховані. Також, можливо, вам доведеться з кимось в цей день або розлучитися, або зіткнутися з неприємною інформацією. Тож зосередьтеся на головному, не розпилюйтеся. Зрозумійте, що будь-які неприємні негативні події, вони приходять періодично в наше життя. Частіше за всього, ті події ми самі собі створюємо. Але може бути і так, так, що хтось нам е, намагається зробити якісь неприємні ці події. Тож ми їх проживаємо періодично, і цей день ви проживете також. Краще, як я вже сказала, зосередьтеся на головному, оберіть для себе щось одне і намагайтеся його вирішити. І не поспішайте довіряти всій інформації, яка для вас буде надходити, тому що, можливо, вам хтось навмисно буде її доносити у спотвореному вигляді. І третій варіант. Дев'ятка чаш. Дев'ятка чаш вам говорить про те, що у вас цей день мають бути самі приємні події. Можливо, хтось буде отримувати підтримку від родини, у когось здійсниться бажання, або хтось отримає свій успіх. Ну, тобто ви емоційно будете відчувати себе наповненими. Будете відчувати, що у сім'ї вашій все благополучно. Ви будете задоволені тими пропозиціями, які вам будуть надходити, і своїми досягненнями. Також, можливо, ви будете допомагати комусь або надавати свою підтримку. Можливо, вам хтось буде надавати ту допомогу, але це, якщо будуть вам хтось надавати, то це буде обов'язково члени вашої родини. Вдалим для вас буде, якщо ви цей день займатиметеся благодіяльністю, меценатством. Ну і загалом у вас, можливо, сьогодні якесь свято там має бути, все воно у вас має бути так, як потрібно.
Тож порада для вас буде така: насолоджуйтеся радощами життя і її дарам. Діліть свої почуття приємні, емоції з оточуючими. Якщо у вас все складається найкращим чином, поділіться з цим насамперед із своєю родиною або із тими, хто вас підтримує, але це має бути саме близьке ваше оточення. А ще використовуйте всі можливості, які вам життя у цей день подарує. Якщо вас щось не задовольнятиме в цей день, то дозвольте собі трішки не напружувати себе саме такими питаннями. Займіться тим, що вам подобається і приносить задоволення. Тож працюйте на задоволення для себе, у вас дуже позитивні енергії на цей день. А я бажаю всім, хай ваші ангели завжди вас оберігають на всіх ваших шляхах.